Привіт, друзі! Ви на каналі Артем Пономаренко Live, і тут щось замало лайву. Останнього часу я багато часу проводжу в прямих ефірах, в прямих трансляціях, закритих прямих трансляціях, а для вас не знімаю відео взагалі. Тому я вирішив виправити цю проблему, цю помилку. І тепер я буду знімати прості розмовні відео, де я буду ділитися своїми поразками, падіннями, успіхами, досягненнями, експериментами і так далі. За останні 3 роки я зробив такий вихід на новий абсолютно рівень. І хочу сказати відверто, що мені вдалося таки за 3 роки згенерувати понад третину мільйону доларів, але я побачив, що з цієї третини на руках у мене залишилась абсолютно інша сума. І ось про це ми будемо говорити, що таке гроші, як вони працюють, як підсилювач, які ще підсилювачі є у вас в розпорядженні, але ви ними не користуєтесь, якими підсилювачами не користуюсь я. Ми будемо говорити про підприємство у 2026 році тут в Україні. Будемо говорити про те, які інструменти ми можемо сьогодні використовувати платно або безкоштовно, як ми можемо масштабувати свою діяльність. Немає значення, чим ви займаєтесь, але будемо говорити і про медіаконтент, і про соцмережі, і про штучний інтелект, і про відео, і про прямі трансляції, про колаборації, про взаємодію з іншими людьми, про всі підсилювачі, які можуть зараз зробити ваш бізнес або вашу діяльність ще більш прибутковою. Будемо говорити саме тут. Тому обов'язково підписуйтесь, напишіть в коментарях, чим займаєтесь ви, яка у вас діяльність, для того, щоб я побачив ваші коментарі і зміг вже вибудовувати контент для вас, щоб він був практичним, цінним, щоб ви могли взяти це і застосувати в своїй діяльності. Я знаю, що серед моїх клієнтів багато є клієнтів, які допомагають людям, тобто психологи, вчителі, викладачі, власники навчальних якихось закладів, шкіл і так далі. Я знаю, що серед моїх клієнтів є люди, які виробляють якісь вироби, продукти і так далі. Є люди, які є інфлюєнсерами, і є політики, підприємці, держпосадовці і так далі, і так далі. Ми будемо говорити про охоплення, про вплив, про масштабування, про автоматизацію багатьох процесів, про розвиток вас як особистості і вашого бренду в тому числі. Тобто тут багато буде щоденних таких поміток, як такий, знаєте, відрівний календар, як на кухні раніше висіло. Я хотів би, щоб тут була така інформація. Буду ділитися інструментами, які використовую, не використовую, що мені заважає використовувати ці інструменти, що мені заважає більше розвиватися, заробляти більше. Будемо з вами разом рухатися до вашої мети. Обов'язково підписуйтесь, я буду більш простим в своїх відео і більш простою розмовною мовою пояснювати складні речі. І, до речі, я буду спілкуватися з вами ось в такій розмові, тобто сидячи вдома або де-небудь на вулиці, просто я, ви і наша з вами чудова компанія.
Не буде жодного складного монтажу або якихось там файлів. Можливо, будуть якісь презентації, які я буду просто прикріпляти під своїми відео, щоб у вас були матеріали, опираючись на які ви можете порахувати свою діяльність, або порахувати свої прибутки, або навпаки збитки. Тобто все, про що я буду говорити, я буду ще додатково прикріпляти файлами, документами в посиланнях під цими своїми відео. Тому обов'язково підписуйтесь. Ви тут знайдете багато інструментів, ви тут побачите, які помилки я роблю кожного разу, коли використовую або вивчаю новий інструмент, для того, щоб ви не робили ці помилки. Буде разом набагато цікавіше розвивати ваші продукти і розвивати таку бізнес-підприємську спільноту в Україні. Радий був вас бачити тут, не буду вирізати це, залишу так, як є. Як вам картинка, напишіть, як вам звук. Якщо все подобається, все ок, давайте залишати саме так, все, без якихось танців з бубнами і так далі, і так далі. Хай це буде простий розмовний контент на моєму каналі. Якщо вам це подобається, це мій особистий влог Артем Пономаренко Live, перший день. Сьогодні 27 грудня. Починаємо.